Ми з карти Deep State із межі Харківщини та Луганщини. Подивимося, яка зараз ситуація там. Ну і аналітики наші зазначають про те, що там тривають такі локальні бої, артобстріли досить інтенсивні відбуваються як з боку Збройних сил України, так і з боку окупантів. Але росіяни останньої доби більш інтенсивно почали застосовувати саме артилерію. І переважно ми так розуміємо, що на цій ділянці фронту в районі Лиману, але Генштаб наш говорить про те, що особливих змін і особливих атак окупантів тут немає, але от від аналітиків у нас є певна інформація. Там зазначається, що ворог, ймовірно, захопив компресорну станцію поблизу Спірного. Це вже є Донеччина, але ми часто говоримо про неї в контексті Луганщини, бо це досить таки поруч ось до Білогорівки. Ось ми такі бачимо зміни на карті. Тобто це така інформація є від аналітиків, але чи це відповідає дійсності, на 100% сказати не можна, тому що наш Генштаб цю інформацію не підтверджував. І далі говоримо ми про Бахмут, найгарячішу точку. Військовий оглядач Білд Юліан Рьопке написав у Твіттері, що Збройні сили України вийшли з останніх утримуваних районів у центрі міста Бахмута. Тобто не з самого Бахмута, мова саме про центр. Так вони, як зазначає аналітик, відійшли на західний бік південно-західних залізничних колій. І, мовляв, росіяни продовжують там наступати. Зараз більш детально подивимося, про що йде мова саме за допомогою онлайн-мапи Deep State, щоб показати вам, звідки ж беруть західні аналітики власне інформацію. Зараз я вам покажу, де розташована ця західна ця колія саме у Бахмуті. Ось вона тут розташована, ось вона такою сірою лінією тут проведена. Ну і ми можемо зробити висновок, що західні аналітики, вони роблять такі заголовки і такі пости у Твіттері, зокрема посилаючись на ту інформацію, яку вже в принципі надали українські аналітики. Тобто ось така ситуація, коли червона лінія уже на іншій стороні залізниці, вона вже спостерігається протягом минулого тижня, тому це є не нова інформація, але зміни ми бачимо певні тут відбуваються. Ось, зокрема, аналітики демонструють за минулу добу ось таке просування противника. Кажуть, що бої тривають в самому Бахмуті, як ми розуміємо, по цій ділянці фронту, а також ворог дуже заакцентував свою увагу саме на північній частині, саме в районі Хромового. Невдалі наступальні дії на околицях населених пунктів Григорівка, Богданівка та Іванівське. Це зазначають наші аналітики, і наш Генштаб також, в принципі, це підтверджує. Тобто ворог не полишає спроб просунутися ближче до доріг, і вони важливий акцент такий мають і для нас, тому що ми розуміємо, що через них наші військові вивозять поранених, наші військові ротуються, а також привозять туди постачання. І ми, власне, ці дороги контролюємо, і майже кожна атака ворога в Бахмуті, вона завершується контратакою українських сил. Таке в нашому ефірі зазначив солдат-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Юрій Сиротюк на позивний «Мамай». Каже, що траси, особливо та, яка веде від Бахмута до Часового Яру через Хромове, під особливим тиском окупантів. Та попри це наші сили мають змогу забезпечувати військо у Бахмуті та проводити ротацію.
Ворог намагався, активно переключився на північну частину, намагався перерізати трасу, яка йде з Бахмута через Хромово в Часів Яр. Це одна з трас постачання міста. Ворогу вдалося підійти дуже близько до дороги, але завдяки хорошим штурмовим діям нашим ворога звідти відкинуто, і траса і далі залишається під контролем української армії. Слід зазначити, що ворог, розуміючи, що закінчується можливість для нього атакувати і в найближчому часі він буде змушений перейти до оборонних дій, ворог будь-що намагається захопити і знищити залишки Бахмута. Відповідно, кидає максимально живу силу, має безліміт в артилерії, активно використовує авіацію, важкі авіаційні бомби. Тому зараз надзвичайно важко в Бахмуті. Але місто тримається, місто і далі має можливість, гарнізон в місті і далі має можливість постачання боєприпасів, продовольства, ротації, потрібної ротації особового складу.
Бойовики ПВК Вагнера, які переважно воюють на Бахмутському напрямку, не будуть брати полонених. Таке заявив головний терорист угрупування Пригожин. Каже, всіх будуть вбивати на полі бою. Таку заяву він зробив, говорячи, що, мовляв, українські сили знущаються і навіть вбивають полонених. При цьому він забувся, що його найманці неодноразово зливали в мережу відео, де закатовували українських захисників.
Нарушать правила гуманизма мы не будем.
Порушувати правила гуманізму ми не будемо і будемо просто знищувати всіх на полі бою.
И будем просто уничтожать всех на поле боя. Этот закон будет называться закон 300-го.
Цей закон називатиметься законом 300-го.
Далі ми переходимо до іншої ділянки фронту. Будемо говорити про Авдіївку. Що там відбувається, давайте подивимось за допомогою онлайн-мапи Deep State. Тут немає особливих змін, відповідно, немає особливих просувань окупантів. Найбільше акцент зробили окупанти на півночі Авдіївки, а саме в районі Новобахмутівки. Ми бачимо, що вони там активно штурмують, тому що там дорога, яка веде від Авдіївки до Костянтинівки. Генштаб каже, що там атака окупантів була відбита. Не менш інтенсивно ворог взявся і за Мар'їнку. Так само ми розуміємо через дорогу, тому що ми бачимо, від Мар'їнки веде дорога до Курахового. І, власне, на півночі і в центрі найбільш інтенсивно окупанти там намагаються наступати, але, власне, ці атаки наші воїни вже не один місяць успішно відбивають, і бої продовжуються безпосередньо в центрі міста. І про місто Вугледар ми минулого тижня також буквально щодня згадували. Там помітна певна активність окупантів. Найінтенсивніше вони намагаються штурмувати останні декілька днів, приблизно тиждень. І обстріли там, власне, також є. Зокрема, з авіації. Це не рідкість. Авіація загалом вони використовують її досить часто там. І начальник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, полковник Олексій Дмитрашківський в ефірі телемарафону зазначив, все це затишшя і неуспіхи на сусідніх ділянках фронту можуть говорити про те, що скоро Ворог може активізуватися саме в районі Вугледара.
Можна зробити висновок, оскільки на Вугледарському напрямку на сьогоднішній день активних бойових дій не ведеться, окрім обстрілів, то це можна сказати, що ворог більш за все почне найближчим часом штурмові дії в цьому районі. Втративши дуже багато особового складу на Авдіївському, Мар'їнському напрямках, я думаю, що ворог найближчим часом зосередить увагу знову-таки на Вугледарському напрямку. Ну, це моя думка.
Далі ми говоримо про наше Запоріжжя. Ми періодично вам говоримо, що там відбуваються розвідувальні дії як з боку наших сил, так і з боку окупантів. І незважаючи на те, що інтенсивних дій там немає, але все ж таки поранених в окупантів там багато, а от лікарів у них дуже мало. Тож місцеві працівники бердянських медичних закладів, які отримали паспорти громадян Російської Федерації, почали примушувати їх реєструватися у ворога. У разі відмови їм загрожує втрата роботи. І сьогодні ми знову будемо говорити про Херсонщину. Ми довго про неї не говорили, сьогодні згадаємо. Ось, власне, аналітики Deep State, вони провели уточнення на карті, ось на цій ділянці фронту. Як ми бачимо, певна ділянка тут перейшла у сіру зону, ось біля Херсону. Чому це все так, ми пізніше вам розкажемо. І вони зазначають, що між річкою Конконкою та Дніпром ворог не має оборонних рубежів, і територія переходить саме тому в сіру зону, тому що сказати, що ворог контролює цю місцевість, не можна. І, власне, до чого це все зараз я вам розкажу. І напередодні правобережну Херсонщину дуже обстріляли. В результаті є двоє загиблих і п'ятеро поранених. І такі обстріли є наслідком заяв західних аналітиків, так вважає речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Всі ми, звісно, вчора бачили новини про нібито початок контрнаступу українських сил саме на Херсонщині. І аналітики Американського інституту вивчення війни тоді повідомляли про те, що українські сили вже на лівобережжі в районі Олешок. Наше командування, зокрема УК «Південь», цю інформацію не спростовує і не підтверджує. Гуменюк зазначила, що подолати таку перешкоду, як річка Дніпро, дуже складно. І, цитую, вона сказала, тут потрібно набратися терпіння навіть найкращим студентам Інституту вивчення війни. Але я уточню, що насправді ці аналітики подають інформацію, посилаючись на перше джерело. В цьому випадку це були російські воєнкори. Але після того, як ця інформація вся набрала розголосу, вони всі цю інформацію почали спростовувати, мовляв, українських сил там немає.